Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Як лисиця Лариска наймалася гусенят пасти. Встала вранці лисичка Лариска, піч не топила, каші не варила, недоїдками поснідала. Начепила рюкзак, що у туристів поцупила, виламала горіховий ціпок, двері до хати прочинені залишила, та й пішла по стежці. Ціпком підпирається, сльозима заливається. А на березі сорока совка сидить. Ова! Здивувалася сорока совка. Чого це ти така сумна? Ах, совко, не стало мені життя в лісі. Замучив мене той хитрий заєць Коська. В мене навіть апетит пропав, навіть у вісні тремчу від страху. То з'їла б ти його, та й годі. І з'їла б, та тільки надто розумний він став. Не перехитрити його. Краще я в чужім краю житиму. Наймуся нянькою, гусенят доглядатиму. От такої, здивувалася сорока совка. Де ж це бачено, щоб лисиці пасли гусей? Та це в нас дивно, а в інших краях усе ж навпаки. Там лисиці пасуть гусей, курники охороняють. От я й йду до чужого краю. А зайцеві скажи, що хату мою я йому залишаю. Сорока совка полетіла та й заторохкотіла на весь ліс. Егегегей! Слухайте всі! У мене новина. Лисиці Ларисці життя не стало від зайця Коськи. Пішла вона в чужім краї гусей пасти. Хату свою зайцеві залишила. Він найхитріший і найрозумніший. Бреше, бреше, сказала ворона Варварка. Усе бреше, усім бреше, завжди бреше. А заєць Коська повірив. Побіг до їжака Кірюхи, став перед ним вихвалятися.
Ей, чув? Вигнав я лисицю з лісу. Он який я хитрий, он який я сильний. Не вірю я їй, сказав їжак Кірюха. Та чого це не так, коли все так? Образився заєць Коська. Та ти тільки поглянь на мене, он який я. Стрибнув заєць на пеньок, випнув груди, розправив вуса. Ну як, бачиш? Питається. Та бачу, бачу. Звичайний заєць, тільки хвалькуватий трохи. Ну й не вір собі, образився заєць Коська. А я піду лисичину хатку займати. Завтра і новосілля справлю. Лисичкина хатка під ялинкою була. Всередині просторо, сухо, затишно. Берестяна діжка для води, берестяний кухлик для пиття. Люди зробили, біля криниці залишили, а вона поцупила до себе. Особливо ліжко сподобалося зайцеві. Уночі Косьці сон наснився, ніби він став у лісі найсильнішим. Навіть ведмідь Потап просить. Допоможи, Косько, підняти колоду. Мені самому не подужати. А вовк Бакула, як його побачить, так на спину й валиться. За всі образи прощення просить. Вранці заєць Коська встав, зробив гімнастику, води з берестяного кухлика напився, послав сороку Совку гостей гукати, їжака Кірюху, білку Оленку, дятла Дмитра та й бобра Борьку. Гаразд, сказала сорока, покличу. Тільки ти ведмедя Потапа забув. Ех, маєш рацію. Але ж він надто великий, зітхнув Коська. У двері не пролізе. Ну, то нехай клич, біля порога посидить. Полетіла сорока, а заєць Коська став міркувати, чим гостей частуватиме. Кому горіхів треба, кому малини, кому грибів, а кому й комах треба. За тиждень усього не збереш. Що ж робити? Та й вирішив, як нема чим частувати, він гостям виставу влаштує, пісень заспіває. Тільки от біда, жодної згадати не може. Доведеться скласти нову.
Сильнішого за мене нема нікого в лісі. Нехай усі тікають від мене, вовки і лиси. Гоп, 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 копиця, не повернеться лисиця. Тільки раптом потемнішало чомусь у хатці. Озирнувся, а біля порога лисиця Лариска стоїть. Здравствуй, Косько, хі-хі-ха-ха. Чи добре тобі спалося у моєму ліжку? А я ж то, бідолашна, горе горювала, в ямці ночувала. Та от нарешті і ти попався. Не вистрибнеш тепер, не втечеш, не заспіваєш, а гірко заплачеш. Заєць Коська і сам про пісні вже забув, тільки очима кліпає. А лисиця Лариска посміхається та облизується. Ох, і дурний ти, Косько, у голові твоїй дупло, а в дуплі дуже темно. Ну де ж ти таке чув, щоб лисиці гусей пасли та зайців боялися? Адже я сама це придумала, щоб тебе зловити. А ти й вуха розвісив. От розповім вовкові бакулі, ох і посміємося. Заєць Коська сидить ні живий, ні мертвий. Про одне тільки думає, як врятуватися, як вискочити. Нічого придумати не може. Раптом бачить, повернула лисиця голову, озирається. І тут все саме собою вийшло, наче зайця якась пружина підкинула, як стрибне у двері, та через голову та й до лісу. А лисиця Лариска тому повернулася, що їжак Кірюха в кущах зашарудів. Він перший у гості прийшов. Тільки й встигнула вона клацнути зубами та зайцеві Кості вухо порвати. З того часу, як вгледить десь Коську здалеку, так і дражнить його. Гей, ти, рване вухо, голова з дуплом. А чи не хочеш ти в моїй хатці пожити, на м'якому ліжку поспати? Але заєць Коська не ображався. Сам винен. Хто лисицям вірить, той і без шкури залишитися може. А з порваним вухом жити можна. Зате він тепер знає, як лисиці гусей пасуть.
Сіра мишка і соснова шишка. Сіра мишка сиділа біля підніжжя високої ялинки і, мружачи чорні очки, дихала лісовим повітрям. А потім підібгала лапки, витягла свого шовковистого хвостика і задрімала. І, можливо, навіть бачила сни. Раптом з зеленої гілки зірвалася ялинова шишка, просвистіла в повітрі та шубовснулась на землю біля самісінького кінчика хвоста сірої мишки. Очі її від жаху стали точнісінько, як гудзики, кістяні та блискучі. А ялинова шишка, суха і жовта, спокійно собі лежала на землі. Ой-ой, подумала сіра мишка, страшне чудовисько проковтне мене. І їй здалося, що від його дихання ворухнулися волосинки на її хвості. Мишка пискнула і, не тямлячись від страху, кинулася тікати в ліс. Вирячивши очі, вона мчала через ями, через купини. Кулею пролітала крізь нерухомі лопухи. Раптом за великим пнем їй стрівся заєць. Побачив він, як тікає мишка, і про всяк випадок побіг слідом. А коли наздогнав, запитав: Послухай-но, сіра мишка, куди це ми так біжимо? Ой-о, відповіла мишка. Небезпечне чудовисько впало з неба. Воно женеться за нами, щоб нас зжерти. З кущів їх побачила лисиця. От такої, сказала вона, облизуючись. Непоганий собі обід, біжить мені назустріч. І навіть ширше відкрила рота. Але дива! Заєць і мишка стрімголов помчали мимо.
Якщо я їх з'їм, то не дізнаюся, від кого вони тікали, вирішила лисиця. І, витягнувши вперед гостру мордочку, швидко перебираючи тонкими лапками, пухнастим хвостиком, замітаючи сліди, вона пустилася за ними. М-м, сказала лисиця, наздогнавши зайця. У такий день непогано пробігтися лісом. Чи, може, ви по якійсь справі? Заєць відповісти не встиг, як із хащі на них кинувся вовк. Очі горять, шуба гострими клаптями стирчить. Попалися! От я вас з'їм. Але вони промчали повз нього, немов вітер. І вовк побачив лише три пари ніг і три хвости. Поверніться! Крикнув вовк і побіг за ними. Куди це ви так поспішаєте? Грізно запитав він. А лисиця і сама не знала, від кого вони тікають. Та хіба ти мені повіриш? Відказала вона. Спитай-но краще в зайця. О, і класти повелителю, пробелькотів заєць. З неба впало чудовисько. Воно женеться за нами і ось-ось жере усіх, і мишку, і лисицю, і мене, й тебе. То треба поквапитись, сказав вовк на бігу, наскільки міг, уважніше. І, побачивши ведмедя, що величезною лапою витягував із струмка рибу, прокричав: Аго, богатирю, біжи за нами! Біда, біда! Згинаючи гілки чагарників, ламаючи дерева, кинувся ведмідь за ними. Чудовисько з неба впало! Кричав вовк у волохате ведмеже вухо. Дякувати мишці, що встигла попередити. У, як же вони тікали! Мишка і заєць, і лисиця, і вовк, та ще й ведмідь. Як раптом перед ними з'явився лев у гриві з отакенними іклами, з отакенним хвостом.
Знову прохачі до мене, процідив він крізь зуби. Але звірі прожогом пронеслися мимо. І тільки у вухах його лунав останній крик. Біжімо! Вони за кимсь женуться, вирішив хоробрий лев. Ось я їм покажу всім, як треба полювати. І він кинувся за ними. Ну коли вже? Запитав лев. Що коли? Ваша ікласта пазуриста величність, чемно пробелькотів заєць. Коли ми наздоженемо того, кого треба вбити та з'їсти? Рикнув лев. Ой-ой! Простогнала мишка. Та що ж таке? Гримнув лев. Кажіть, а то я вас всіх з'їм. З неба впало чудовисько. Задихаючись від бігу, кричали звірі. Мало не проковтнуло мишку. Воно женеться за нами. Піди і переможи його. Нікого не боявся лев, але чудовисько він уявив собі. Ось воно яке. Краще я побіжу за вами і, і охоронятиму вас дорогою, сказав він. Хі-хі, посміхнулася лисиця. Вона здогадалася, лев боїться чудовиська не менше від інших. Чи не все одно, стріну я чудовисько тут, або наздожену його, оббігши землю навколо, з іншого боку. Виправдовуючись, сказав лев. І вони побігли ще швидше. Ось так. Нарешті вони оббігли всю землю навколо і примчали на те саме місце, де з високої ялинки впала шишка. Ось тут, ось тут, ледве переводячи подих, сказала мишка. Сиділа я, ось тут були мої лапки, а тут мій хвостик. На цих словах мордочка її витягнулася, очі забігали. Прямо перед нею, не ворухнувшись, лежала ялинова шишка. Суха, легка і нерухома. І всі звірі подивилися на шишку і поворушили своїми мокрими чорними носами. То он, яке чудовисько впало З неба, щоб проковтнути тебе і нас всіх? З зубами, іклами та кігтями? Сказала лисиця, не знаючи, що тепер буде. Чи то вона з'їсть зайця, чи вовк, або лев з'їсть усіх. І ти не могла обернутися і подивитися? Із сумом сказав заєць. Не могла подивитися? Грізно загомоніли звірі. Покарати її, верескнула лисиця. Загризти її, прогарчав вовк. Задушити її, заревів ведмідь. З'їсти її, гаркнув лев, замахнувшись лапою. І так стукнув по землі, що тільки курява піднялася. А мишка, о, адже тепер вона не розгубилася і миттю прошмигнула в нірку, що трапилася поруч. Хто би міг подумати, сказав лев, що маленька мишка змусить усіх звірів та ще й мене, лева, оббігти всю землю навколо. І навіть з'їсти її у покарання не можна. І, облизнувшись, він озирнувся. Але інших звірів вже й сліду не було. Лисичка-сестричка і пташиний двір. Одного разу сталося щось неймовірне. На пташиний двір прийшла лисиця. Напевно, дізналася, що ні людей, ні собак вдома немає. Увійшла сміливо та й сіла посеред двору. Що тут почалося? Кури цокотять, взад-перед носяться, качки кахкають, а гуси під сіно забралися і шиплять грізно. Усміхнулася лисиця і говорить: Я знаю, ви нас, лисиць, не любите, але я вас усіх дуже люблю. Я тепер виправилась і вирішила, що більше ніколи нікого не ображатиму. Давайте дружити, прийміть мене до себе, бо мені самій у лісі дуже нудно й сумно.
Ко-ко- Коли це таке сталося? Здивовано закукудактав півень. Га-га-гадки не маю, закикотіли гуси. Бе-бе-бе бентежить мене це, пробелькотіла овечка. А свиня додала. Хіба вона нам ворог? Ну чому ж її не прийняти? Пожаліла лисицю корова. Тут лисиця підбігла до курчат і заходилася гладити їх по голівках та примовляти. Ви ж мої гарненькі, ви ж мої дорогенькі. Я тепер буду гарна пригарна, тільки ви мене всьому навчіть. Цап, який дуже любив повчати, дуже зрадів. Ходи до мене, я навчу тебе буцькатись. Це перше, чому ти мусиш навчитися. Ну що ж, якщо треба, то треба. І лисиця почала буцькатись з цапом. А потім пішла вчитися у гусей ходити по гусячому. Які ж ви гуси моторні, розчулилася лисичка. Як ви мені подобаєтесь. Так, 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 зраділи гуси. Ми такі. Півень спочатку не довіряв лисиці, але коли хитрунка похвалила його спів, то й він розчулився. А коли лисиця пішла вчити курчат висиджуватись, то й усі квочки її полюбили. За каченятами вона навіть полізла у ставок, щоб навчитися плавати. Які ж у вас чудові дітки, говорила лисиця матері качці. А які чемні. До всіх лисиця знайшла підхід. Усім подобалась. Тільки й чути звідусіль. Лисичко, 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 ходи до нас. Лисичко, ми тебе чекаємо. І навіть свиня поділилася з лисицею своїм обідом.
Які ж ви всі добрі й гарні, потупивши очі, сказала лисиця. Як же мені хочеться чимось вам віддячити. Навіть не знаю, що робити. Хоча, а чи любите ви суниці? Так, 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 загиготіли гуси. Ще й як, відповіли качки. Куди треба йти? Закукудактали кури. Ходімо за мною до лісу, відповіла хитра лисиця. Я знаю там одну галявину, де суниць на всіх вистачить. Прогуляємося та й повечеряємо. Отже, пішли птахи. Ідуть вервечкою. Попереду лисиця, а за нею гуси з гусенятами, качки з каченятами, кури з курчатами. І навіть півень і той пішов. А тим часом на пташник повернулися люди, та ще й собака. А де всі качки? Де кури? Де гуси? Питаються люди. Понюхав собака сліди та й каже. Гав-гав! Точно вам кажу, лисиця тут була. Усіх за собою повела. Я її дожену. І побіг песик по сліду. Дивіться, дивіться, говорять гуси. Собака за нами біжить. Теж, мабуть, суничок захотів поїсти. А лисиця озирнулася, одразу збагнула, в чому тут справа. Та й ну тікати. А собака за нею. Качки, гуси, кури дуже розсердилися. Ах ти такий сякий пес! Таку прогулянку нам зіпсував. Діточок наших без суниць залишив. А лисиця в нору забігла, сидить та й зубами скригоче. Теж сварить собаку. Отже ж пес шолудивий позбавив мене смачного обіду. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!